Доброго дня! Ми шпиталь, місто Харків. У нас сьогодні, дивіться, який відеозвіт по нашому сьогоднішньому обіду. Вчора ми з Вінниці отримали посилку. І я хочу висловити подяку благодійному фонду «Міцний тил» та Юрію із селища за капусточку. Дивіться, <clears throat> все, що ви вчора передавали, воно вже в нас тут все у кастрюльках дівчата приготували. Борщ смачнючий, картопля тушкована з м'ясом, о, капусточка квашена, а до борщу у нас пампушка з часничком і сало. Все, що ви передали, все дівчата приготували, все зробили. Я кажу, як завжди, смачно, як у мами вдома. Величезне дякую всім небайдужим, всім, хто долучився до збору цих смаколиків, цих продуктів. Люди добрі, ви найкращі. Зараз уже дуже тяжко. Я розумію, що війна йде не один рік і що вже всі втомилися, але ми потребуємо вашої допомоги. І ми хочемо сказати величезне дякую вам за ваші дуже щирі і добрі серця. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам.